Ой-ой-ой, перший раунд, пішли. Фермер контролює обстановочку, але Ковалєвич і Коша зробили засідку. Яка засідка? Піски і під машиною сиділи. Перехресний вогонь, і то було перемога. Молодці. Вони налаштовані зіграти фінал з Корсами. Я думаю, що Корси пройдуть фінал. Тому що сильна команда, я дивився, там уже в них рахунок 5-0, тут ну, 5-0 в першій карті був. <laughs> Думаю, вони там в суху їх розвалюють, ну то таке. Другий раунд.
Але хлопці все-таки, да, але хлопці все-таки вирвалися <chuckles> з цієї мапи.
Так. Що там, прогноз є? О, Богдос! Привіт, Богдос! Радий тебе бачити. Ти мав би тут бути на карті з нами, показувати майстер-клас, але ти вирішив бути в нас в чаті. Нічого. Наступного разу, я думаю, ти покажеш свій клас, тому що Богдос має файний level. У них в клані є Маестро, який також має 10-й level фейси, та вони можуть дати <clears throat> файну конкуренцію. Тому що коли Ковалєвич питав, чи будуть гріми, чи буде Маестро, я думаю, що він знає, хто такий Маестро і чого він вартує. Тому залітайте, залітайте, будемо робити КС 2 ж також. Я знаю, що ви всі більшість дивитесь PUBG, любите PUBG, граєте в PUBG, але мені здається, що в Counter-Strike є свій потенціал. Другий раунд перемагає команда BroGGUA. Зібралися хлопці Коша і Ковалєвич. Який там у них рахунок? Ну, Коша дає 3 кіли, Ковалєвич 1. Хлопці не можуть зібратися. Але насправді, якщо так я згадаю свою молодість, то це імбалансна карта, дуже імбалансна, тому що тут за контртерористів грати дуже легко. Я колись був, ну, не хочу це признаватись, але <laughs> брав аух, ставав в піски, ось там в яму за заборчиком, якщо то піски називається, і просто не давав нікому. Я міг і long контролити, і вихід зверху, і short. Тому давали ми з Василем, з красавчиком. Богдос каже, я відпочиваю. Ні, ну Богдос, ну як це відпочиваю? Ми будемо скоро відпочивати, але відпочинемо трошки пізніше. Напишіть в чаті, хто хоче турнір по 1.6. Бо я бачив, що Кріми вже трошки підрізали мою ідею, вже в себе там в клані хочуть створювати такий турнір. <laughs> Мені Да Вінчі сказав. Але ми маємо перші то провести разом з Грімами, з дідом Михайлом. Він казав, що йому цікаво. І всім, хто кому цікавий турнір по 1.6, відпишіться. Щоб я знав, чи купувати сервак, чи ні, тому що його треба за гроші купити, там, налаштувати.
Щоб було все файно.
Так, розібрався я у нас,
Є контакт?
розібрався з прогнозом. Так, хлопці ставлять бали.
Напиши там в чаті, щоб ставили. Хто не бачив, хто бачив.
Да, я думаю, що хлопці побачили, хто просив.
Дивіться, там Олешка створив. Тут 2-0, тим часом кажу тобі. Тут 2-0, Коша зробив 3 кіли, Остапович 1. Уже трішки надамажені вони. Вау, вони мають по low HP. Я думаю, що Ковалєвич мав би забирати цей раунд, тому що 15 хп це не також і багато. Богдос каже, хотів вас послухати. Богдос, ми тебе дуже любимо. Ти це знаєш. Тому
Так. Так, все, я повернувся, трішки були невеличкі в мене проблеми, тому що трішки не так я раніше робив, <clears throat> але я розібрався, я з тобою.
дуже раді.
Так, що ми бачимо? 3-0. 3-0 у нас виграє команда BROGGUA. Ти бачиш, як хлопці зібралися після другої половини другої мапи на шортасті. Хлопці зібралися, ти бачиш, і не можуть зупинитися.
А я тобі скажу чому. Тому що Коша не хоче програвати бутилку пива. Ми з ним поспорили на бутилку пива, що вони не виграють корсів. Або що корси переможуть цей турнір.
Ага.
А вони кажуть, що вони дадуть їм бій.
Ой-ой-ой, Коша, Коша!
Боже.
Що він робить?
Боже, хіба бутилка Оболонського так тебе мотивує?
Ну,
<laughs>
ти знаєш, я тобі скажу, що тут за контртерористів грати, якщо ти розумієш, як працює ця гра, набагато круче тут гранатами можна тримати хлопців пів раунду, а потім просто закриватися в пленті і все. Те, що хлопці і роблять. Диви.
А я це говорив, я це говорив.
Я вибачаюсь, я, можливо, трішки не чув.
Так, я також.
Він чує, він Ліс помиляється, але перестрілює, але перестрілює, але помилився він з позицією, помилився.
Так.
Як правило, ця позиція кидається права.
Виграють.
5 так.
Ми в молодості з паном Красавчиком Василем дуже багато грали в Global Offensive, от саме в режим DUO. Ми вдвох грали лиш, нам дуже подобалось, і ми знаємо цю карту, наскільки вона імбаланс за контртерористів. Тут за контртерористів треба брати всі раунди. Бо це просто імба. Я ж розказував, я ставав отам в пісках і за угом контролив всю карту, всі виходи. А ще.
Ну, знаєш, я за угол, як то кажуть, нема рук, бери аук.
Отак і було, так і було.
<laughs>
Ого.
Ой-ой-ой-ой-ой, не пішло по стрільбі у Коши.
Не пішло.
У нас дуже, мені здається, у нас дуже громко працює гра.
Ще убавити? Я ж наче убавляв.
А ну подивися, а воно ж міняється на кожній мапі.
Так, давай. Два. А, отак от, поняв.
Так.
Поняв. Поставив.
Бо я починаю себе перекрикувати, нічого, бо я починаю себе перекрикувати.
Вибачаюсь.
5-1! 5-1 здобувають у нас MASLODOLB команда перший свій раунд за терористів. Ага, у нас Савіком помиляється. Я думаю, зараз його закриють смоком або молотовим.
Мали би, мали би.
Фермер розуміє ситуацію. Коша перестрілює фермера. Це дуже потужний гравець, я тобі скажу.
Коша має дуже велику перспективу в майбутньому, якщо продовжить тренуватися.
Акаші. Так. Я не знаю, правда, скільки йому років і чи потрібно йому це в його роки.
Угу.
Тому що ти знаєш, у нас кіберспорт, треба починати з дуже молодого віку. Тому що коли ти так, йому потрібно, да.
Йому потрібно. Так.
А, ліс збиває, 6-1.
6-1. Я Юапікс пише можна, можна. Я думаю, це він пише, що 1.6 турнір можна. Я тут розказував, що гріми підрізали мою ідею робити турнір 1.6.
<clears throat> Ні, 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 там не так все було. Не так все було. Ми минулого місяця сиділи після як кланової битви з вами і кажемо: ми трішки стомилися від PUBG. Давайте пограємо в якісь старі ігри, такі олдові. І ми говорили там і за 1.6, і за героїв, за дуже багато ігор. Розумієш?
Я пропоную зробити це спільними силами. За підтримки BroGGUA я можу купити сервак. Якщо від вас буде декілька команд, я ще позву декілька своїх команд, і ми зробимо щось потужне.
Буде.
Це можна зробити як останній турнір цього року. Тобі ж буде фановий турнір від Попакбу і КС. Мені здається, це буде класно.
Так, без питань. Це все діло можна організувати. Я думаю, 100%, і хлопці вже говорили зі мною, і Дімашка, і Жека, і багато хто, і маестро, я не знаю, чи хотів, чи ні, але там як мінімум чоловік 6-7 казали, що хочуть це зробити. Так, ми дивимося пістолетку. Акаші вбиває, Коша залишається один в один проти фермера. Коша підбирає у нас USP, тому що розуміє, що тут карта тунельна, тут позиції дальні. Він знає приблизно, де знаходиться фермер. Дає він decoy, буде він перепрочекувати, перезаймати, буде намагатися проходити під бібліотеку, все правильно. Ти бачиш, він стоїть, він намагається запутати, щоб фермер по таймінгу не знав, з якої позиції йому дивитися. Кошу. Коша чекає. Коша чекає, я думаю, Коша десь за секунд 40 почне підходити ближче під плент, щоб запутати. Але фермер займає, ти знаєш, дуже круту позицію, великі піски, це дуже круто, тому що ти розумієш, що тільки дві позиції тобі потрібно чекати, те, що він робить. Зараз він буде Воу!
Воу! Що то ставить? <laughs>
Який хедшот, який хедшот файний.
One shot, one kill. Гарно?
Да, дуже гарно поставив фермер. Я думаю, важко буде хлопцям. Потрібно взяти, якщо вони хочуть перевести гру овертайм, їм потрібно дати хоча б один раунд за терористів. Хоча б один раунд. І тоді буде гра у нас 8-8, якщо хлопці зможуть. Тому що ти бачиш, ти ж кажеш, ти грав ці турніри, ну, турніри, ці карти іменно DUO. Ти знаєш, як працює ця гра, і дуже важко тут грати за терористів.
Я знаю, як працює ця карта.
Дуже важко.
На цій карті за терористів треба брати всі раунди. Мінімум.
Це 2 на 2. А я тобі скажу, да, якщо ти граєш 5 на 5, якщо ти не граєш банан, ти взагалі можеш не заходити на цю мапу.
2 на 2. Угу.
Тому що якщо ти не граєш банан, ти взагалі тоді ніколи не пікай. Ми оце з хлопцями грали, я кажу: "Хлопці, якщо ми не граємо банан, ми тоді взагалі не пікаємо Inferno". Взагалі, тому що без банана ти не можеш контролювати нічого. Тому що якщо хлопці займають упор, я кажу: "Не можете зайняти по першому таймінгу банан, перезаймайте його. Хай гранати пройдуть, перезайміть". Так, ми дивимося, ми дивимося. Ага, фермер прочекав. Я думаю, хлопцям із BroGGUA потрібно не тратити гранати на початку, потрібно чекати, поки викинуть ці гранати з команди MASLODOLB, а потім своїми гранатами відзонювати деякі позиції, намагатися прочекувати все разом. Убиває ліст, ліст вбиває, молодець, і вони, думаю, зараз стакнуться. Зараз буде він давати смок. Так, буде давати смок великий, правильно я кажу? А, дає флешку. Вони не знають, вони не знають. Ну, в нього є смок, ну дай смок великий. Погано, погано, погано. В ліста був смок. Але Коша майже вбиває, він розуміє, що там червоний Файно, Коша!
Вау! Як перемістився, правда? Ну, типу, поміняв позицію.
Перемістився, так, перемістився чітко, але бачиш, ліст у нас помилився. Він дав флешку, він засліпив суперника, який був на великих пісках, і під цю флешку зайняв у нас шорт Коша. Йому потрібно було під Кошин кавер закинути смок у великий. Потрібно було потім їм тільки чекати ліво. Ти бачиш, а він трішки залишив ситуацію один в один. Це могло бути дуже-дуже небезпечно, але справляються хлопці. Коша перестрілює фермера, залишається 13 хп, але в нас пуше Б-будинок. Але Коша розуміє, що Акаші може бути там, тому що інформація є у нас від Ковалєвича, правильно?
Угу, так.
Що нема нікого на бібліотекі. Акаші повертається в сайт. Акаші повертається в сайт. Намагаються хлопці дограти на вірочку, як то кажеться, зіграти. Зараз вони стакнуться, я думаю. Не потрібно Ковалєвичу йти соло заходити в сайт.
Треба Кошу розмінювати.
Так, потрібно їм стакнутися вдвоєм і Коші першому пікати, і потім Ковалєвичу це все. А взагалі я б стакнувся і поміняв бися девайсами. Тому що, щоб було більше шансу з калаша, чим з Мак 10. Дуже погано Коша вибирає позицію. Випалили вони великі піски, вони бачать, що там нікого нема. Ну тільки в сайті. Ні, не потрібно робити це, не потрібно. Ставлять, але під флешечку ставлять, не нашиває у нас Акаші. Він буде намагатися, я думаю, напевно, заходити в смок. Ні, ні, він чекає.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, яка граната красива.
Мінус Коша. Мінус Коша, але в нас бомба поставлена дуже файно. Помиляється.
Хорош.
Помиляються в нас хлопці, помиляються. Молодці команди з MASLODOLB. Молодці, все-таки він досидів. Вони не знали, звідки він. Ну вони ж, ви ж прочекали. Ви прочекали long, ви прочекали library, ви прочекали апси, ви прочекали у нас повністю великі піски, малі піски. Ну він тільки в сайті може бути, ну нема більше позицій, де він може бути. І вони, ти бачиш, вони дали smoke, і вони, я думаю, здогадувалися, що він сидить в сайті, але під цей smoke вони не зіграли. Не розумію, чому.
Але давай віддамо належне Акаші, як він дочекався, як кинув гранату, великий молодець. Також дуже грамотно.
Так. Так, він почув, що один гравець відійшов, розумієш, і він, я думаю, він, ти знаєш, я думаю, він не знав, що там гравець, він просто під розвій хотів зіграти, прочекати, зачекати short. Але йому пощастило, що там у нас сидів червоний Коша, хоча Коша повинен був відійти. Тому що, як правило, да, в сайт летить все, і хаєшки, і молотови, тому що майже завжди людина залишається яка в сайті контролити бомбу. Тим паче був smoke, якщо вони знали, що він в сайті, він міг зробити бомбодефюз. Але нічого, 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 я думаю, що хлопці дограють. Файно вони зловили цей вайб. Вмирає у нас.
Фермер розстрілює обох.
На жаль. Так, щось мені не подобається, як Ковалєвич сьогодні стріляє.
Не, ну, спрей не йде в нього, якщо чесно.
Взагалі, да, взагалі, ти бачиш, ще трішки, як він бачив, там Вавік брав, ще трошки наче летіло. А щось спрей в нього взагалі не йде. Може йому пробувати вантапами стріляти, якщо вони йде спрей. Я не знаю, хлопці тренувалися, ти не знаєш, хлопці перед грою тренувалися?
Ні.
Не тренувалися, да?
Вони full тренуються в PUBG. Що і показує вчорашній турнір. Вони взяли друге місце, молодці. А от КС Ковалевич не дуже любить. Він в нього в свій час дуже награвся. Зараз він прийшов, щоб чисто стартанути цю всю КС-індустрію. Тому дякуємо йому за це.
Да, дякуємо, що...
<laughs>
Да, я тобі скажу, я теж награвся, останнім часом награвся в Counter-Strike, я дуже рідко заходжу, ти знаєш, я постійно, у мене два аккаунта, я ходив, оце ж кейси забирав. Ну, кожну середу, знаєш, що було.
Угу, так.
І ці аккаунти, у мене на аккаунті 700 ігор.
Ого.
У мене є всі ігри, які ти тільки хочеш. Я не знаю, починаючи від Need for Speed і закінчуючи, у мене є всі повністю всі, у мене є Відьмаки, у мене є КС, у мене є паби, бо дуже багато ігор. Але ти знаєш, основні два таких направлення, які я грав, це був Counter-Strike, тому що я не дуже люблю соло. Ну, це потрібно стрімити, щоб грати соло-ігри, це потрібно спілкуватися з чатом, або щоб мене хтось дивився. Я люблю так, а грати соло, ну, мені не подобається. Так.
Ні, не змогли вдвох законтролити.
Трошки не вистачило таймінгу, не по таймінгу пікнули, і Акаші вбиває одного другого. 8-6. 8-6. Ти бачиш те, що я прогнозував, так і виходить. Хлопці взяли, слава Богу, один раунд. Якщо навіть зараз буде, заберуть контртерористи два раунди, у нас буде 8-8. Ми можемо подивитися в першій же ж грі, яку ми дивимося, ми можемо подивитися дополнительні раунди. Побачимо. Але, можливо, помиляється, просто зараз Коша вийде, дасть два хедшота і закінчиться це все перемогою BroGGUA.
Оу, пух. Ковалевич здається.
Почув. Почув, почув. Так, на жаль. На жаль, на жаль, хлопці, 2900, 3000 у них. Я думаю, це будуть. Диви. Вони зіграли один fast раунд, і вони його виграли. Тобто вони дали на першому таймінгу kill, потім повільно дограли, і вони виграли той раунд. Зараз я не розумію, чому вони намагаються повільно грати. Якщо у вас, хлопці, повільно не виходить, спробуйте. У вас було рахунок був 8-2, у вас був час спробувати різні варіації раундів, але, на жаль, щось вони цього не роблять. Вони постійно намагаються грати повільні повільні раунди. В них не виходить повільні раунди, в них не виходить head-to-head дуелі. Потрібно, значить, стакатися разом. Ай-яй-яй, заходив бойлер у нас.
Де, хочу побачити це.
Але ліс чекає його, Ковалєвич його чекає.
Ой-ой-ой, тепер треба повільно.
Файно. Так. Так. Коша 59 хп, стакаємося разом.
Такаємося.
Потрібно забрати там калаш. Це робить Ковалєвич.
Ні, йду з Галілом. А, забрав, да?
Ні, Ковалєвич забрав, да. Але зараз буде поганий таймінг для хлопців.
Ай-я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 й! А! Спину! Чому не контролив Коша ліво? <laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти бачиш, Коша не контролив ліво, тому що намагався накинути флеш. Він думав, він відкине флеш на long, і вони зайдуть тихенько short. Він хотів цією флешкою ситуацію, але потрібно було одному доконтролити, тому що він міг стояти в тупіку, фермер, і чекати проход, але, на жаль, на жаль. Ну нічого, у нас перші раунди дополнительні, будемо дивитися. Можливо, зараз хлопці перевернуть. Ти бачиш, я думаю, хлопцям потрібно взяти паузу і трішки видихнути, тому що щось вони паузи не беруть. В тій каточці брали паузи, і в них це виходило. 23 хп у нас залишається у фермера. Він намагається відійти в плент, але Акаші вбиває Ковалєвича у нас. Фермер, я думаю, сяде в пленті і буде сидіти. Ні, намагаються агресивно грати.
Побачив.
Але вмирає. Не вмирає, вмирає.
Боже, чуть-чуть не вистачило.
Не вистачило у нас зовсім трішечки хоче.
17 хп.
Так. Ну, я думаю, що він його, ти бачиш, яка ситуація, коли Акаші запригував у нас на кар, я думаю, що попав хедшотом по ньому Ковалєвич, але хедшотом через металевий, ну, це металеву огородочку цю. І тому не зарахувало йому хедшотом в голову, а можливо, через прострілом зняло тільки 83 хп.
Повільний, повільний раунд у нас хлопці розпочинають. Коша намагається прочекати ребра, дає мінус по фермеру. Все, хлопці, просто дограйте разом і все. Акаші буде лівати в сайт, буде намагатися повторити свій грандіозний раунд, який за 5-6 раундів тому він вже робив. Буде, я думаю, сідати в сайті. Зараз допрочекує у нас шорт, допрочекує у нас паласи. Апси, вибачаюся. Дочекує шорт, нікого не бачив. Розуміє, що хлопці грають дуже повільно. Займає малі піски. Дуже файна, дуже файна позиція.
Ой-ой-ой.
Вона мені дуже подобається.
Аби не наступить на граблі.
Так.
<laughs>
1-2, 1-2 хлопці можуть наступити на ті граблі. Але я думаю, ні. Дивися, є два молотових, є смоки. Зараз Коша буде розуміти, що в великих нема нікого. Прочекується бібліотека. Розуміє, що там нікого немає. Великі вони випалили. У них залишаються малі, залишається сайт, залишаються апси. Дати смок. Дали, все, є вся інформація. Все. Буде ставитися бомба. Він знаходиться за смоком. Буде кидати. Він виходить, помиляється. Помиляється в нас Акаші, намагався зіграти, перехитрити Кошу, але Коша сьогодні його перехитрити неможливо. Так, останній раунд у нас в первій половині доповнительних раундів. Будемо дивитися. Ти бачиш, я думав, хлопці будуть за... Це дуже круто, що вони взяли один раунд за терористів, тому що ти подивися, рахунок був 8-2, і вони не взяли жодного раунду за терористів. А зараз на цих раундах вони вже взяли один раунд. То я думаю, якщо зараз вони перейдуть за контртерористів, якщо вони зможуть це перевести до 3-0, то я думаю, вони будуть переможцями на цій мапі на третій.
Може бути, може бути. Але тяжко, тяжко.
Нічого, нічого, нічого не тяжко, все добре в хлопців. Я думаю, у них зараз дуже піднесений настрій, так як вони забрали другу мапу з таким камбеком.
Ти знаєш, вони мені нагадують ігри нові. Ні? Ну подивись.
Да, потрібно приймати постійно корвалол, так?
Так,
<chuckles> Да, я розумію, коли грають навіть.
на якомусь такому тоненькому, знаєш.
Так. От і є перша проблема карти оцієї, яка не грається 2 на 2. Якби грала ця мапа, він би там мав би горіти. А так він просто трішки далі відійшов. <chuckles> Ну нічого, нічого, нічого. Залишається в Коші 9 хп. Фермер займає файну позицію. Якщо буде ця позиція пікатися без флешки, я думаю, що не буде шансів. Але флешка є!
Оу, хорош, Коша.
Коша, воу! Я ж кажу.
Таке ставить. Побачили.
Він побачив, побачив.
Ковалєвичу треба триматись, тягнути час.
Так.
Він. Не пікай, не пікати, не пікати.
Так.
Все, тепер можна.
Він хоче зайти в упор, і це правильно.
Тепер за підтримки Коші він має вигравати.
Коша має грати першим. Коша вже чує! Коші треба грати.
Файно! Перемагають в першій половині додаткових раундів у нас команда BROGGUA. Залишається хлопцям виграти один раунд, так? Один, один.
Так.
2-1. Один раунд залишається
За сильну сторону. За юспи.
За сильну сторону. Ні, у них 8 тисяч.
А, ні, там же ж гроші є, гроші, точно.
Так, це ж по 8 тисяч, у нас же ж, це ж додаткові раунди.
Так. Звиняюсь. <laughs> Я забув.
Так, вони беруть паузу. Коша каже: так, Ковалєвич, Остапчику, друже мій, зараз нам потрібно взяти один раунд, і ми виходимо в другу стадію цієї гри. Значить, дивися, я беру фул гранати, ти береш також фул гранати, ми відкидаємо спочатку молотов, шорт, молотов, лонг, потім закидаємо два смоки і намагаємося вдвоєм зіграти паласи, вбити одного, прочекати. І все в нас вийде.
А ти знаєш, тим часом Prodigy роблять 8 раундів, 9-8 рахунок. Корси виграють, а було 9-0 чи 5-0. Але зараз 9-8, там команда також, знаєш, не дай <laughs> сьомий і восьмий рівень, сьомий і четвертий рівень Фейсита дають відпір корсякам.
У. Диви, я тобі скажу, ти ж розумієш, що ми з тобою вже на цю тему розмовляли, що формат турніру DUO. І хлопці, можливо, не грають ці ролі в своїх командах. Розумієш? Можливо, на цій мапі корси грають Б. Розумієш? Стоять на цьому, і їм важко грати ці позиції. Стрільба стрільбою, але коли немає синергії, і коли ти не розумієш, як грати DUO, іменно в цьому форматі, то не так легко це все діло робити. Тому, можливо, і Prodigy так і закомбечили. Помилилися, Коша, вже не потрібно це робити.
Не знав, не знав. Але най буде, най буде.
Так.
Він контролить.
Так.
Ой-ой-ой.
І вони, я думаю, чули його. Вони його чули.
Коша чуть-чуть не вистачило.
Якби був калаш, якби був... Ти знаєш, вони помилилися. Вони топнув Коша, йому потрібно було вже звідти скипати. Тому що була інформація, що там іде у нас буст, і першого вони вбили, і була в них інформація по-другому. Я думаю, що їм потрібно було все ж таки цю ідею свою закинути і повернутися в сайт, прийняти вже хлопців.
А тобі не здається, що ми занадто топимо за Prodigy? <laughs> Є трохи, да?
Ні, ні, ми не, я не то, що топлю, просто дивись, то, що я казав, розумієш, коли ти знаєш людей, ну, ми ж не професіонали в цій справі. І коли ти знаєш людей, коли ти знаєш, як люди грають в PUBG, грають в Counter-Strike, за них набагато легше, допустим, ми не топимо, їх набагато легше коментувати, тому що ти приблизно знаєш, які дії вони будуть виконувати. Але хлопці у нас з MASLODOLB дуже круто грають. У них така назва, мені дуже <laughs> важко вимовляти їхню назву. Я не знаю, так.
Є таке.
MASLODOLB.
І от ти кажеш, ми топимо за BroGGUA. Вот. Ти показуєш мені Остапа. Як я маю коментувати? О, тепер я бачу Акаші, але помиляється, помиляється, помиляється у нас Остап.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хорош, хорош.
Але виправляє свою помилку.
Хорош, хорош.
Треба підбирати калаш, але він не підбирає. Йому по-любому кричить: "Підбери калаш!" Встиг все-таки підібрати.
<laughs> Так, 11-10.
Зараз віддасть він калаш. Так, хлопці.
11-10.
У нас іде матч point.
Матчпоінт.
Або ми йдемо на наступні допи, або ми будемо вітати команду BroGGUA з перемогою. Коша! Вбиває у нас Акаші прострілом, full blind, smoke.
Смок.
Відчув він, відчув. Так, зараз буде закривати. Так, закриває він смочком фермера. Фермер думає: так, хвилина 10. Що мені потрібно зробити? Мені потрібно повернутися через бойлер, дочекати ребра. Але ребра, вибачаюся. Бомба лежить. Бачить бомбу і все. І все. Зараз ліст виходить. Так. Ми вітаємо команду BroGGUA з перемогою в першій грі 12-10. Закінчується третя мапа. Хлопці комбекнули на шордасті. Хлопці віддали камбек, на жаль, на Inferno, але вони змогли справитися. Файно, ми вітаємо команду BroGGUA. І несемося далі на наступні ігри. Хлопці, далі буде тільки цікавіше.